Доброго вечора. Щиро дякую всім підписникам моїм, хто підписався на сьогоднішньому ефірі. Так, дуже приємно, було два ефіри, підписалися. Щиро вам дякую. Взагалі, велике дякую моїм підписникам, яких я маю. Дуже приємно. Отже, я багато разів говорила вам, що наша Машунька вчиться і працює в Одесі. Так, тут в Україні, в Одесі. Так, наша Машуня. Е, Багато є відео, я розповідала. Отже, дивіться, е, така справа. Я маю вам, так, думаю, так, що мені треба вам сказати, тому що, може, є підписники, які підписувалися саме на цю тему і підтримували мій канал, і було цікаво надалі. Дивіться, зараз Машунечка наша виїхала за кордон. Ну, ось так, щоб ви знали. Мирного неба і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок. Синочку не віддамо. Бережемо наших діточок. І молимося. Молитися вам, вам обирати, молитися чи не молитися. Я молюся. Всього найкращого і далі обов'язково буде. До зустрічі.